Чи дотримуються продавці правил торгівлі на черкаському ринку? Таким питанням зацікавився мій колега Богдан Маруніч, тому протягом 2 годин інспектував торговців. До кого немає претензій, а хто порушує закон, побачите вже за мить.
Чи можете ви, покупці, бути певні в якості ринкових товарів? Саме це сьогодні і перевіряю. Відповідно до правил торгівлі на ринку повинні бути витримані всі санітарні умови. Починаю з молочної продукції. Цікавлюсь висновками лабораторної експертизи.
Зараз не можу показати, бо в лаборанта я, мабуть, його не забрала. Містове точно є, а те оставила.
А коли перевіряли останній раз?
Утром, сьогодні утром приходила лаборант до нас, віддавала зразки і цей, обов'язково.
Ця лабораторія, а ось наша лабораторія. Це я з ферми виїжджаю, мене провіряють, і тут лабораторія провіряє.
Помічаю перепелині яйця поміж взуття, проте продавчиня спритно їх ховає.
То я собі купила та поставила, забулася забрати. Все, немає їх. Бачите, нема.
Інспекція триває. Переходимо до так званого критого ринку. Чи безпечне тут м'ясо?
А, покажи документ.
М'ясо перевіряється в лабораторії?
Звісно.
І висновки теж має лабораторія.
Ніколи не було по-другому.
А можете показати?
А ні.
Чоловік з радістю надає мені необхідні документи. Перевіряю та повертаю їх власникові. М'ясо в нормі. Іду з інспекцією на другий поверх, де повинно продаватися лише сало, як свідчить банер. Аж раптом помічаю на сальному ряду м'ясце. Продавчиня ховає себе від камери, а заразом ховає й товар. Проте її колеги перевірку проходять без проблем.
Вот.
Такий сховок.
Ну, так удобно, просто она нигде не пропадает, ничего.
Так, голови свиней.
Да.
Сало, жир і норм. Аж ось знову суперечлива ситуація. Від свого товару продавці відхрещуються та висновок не показують. Ви покажіть, будь ласка, лабораторні висновки на м'ясо. То покажіть. Проте є на прилавках і м'ясо, яке не може дочекатися продавця, як в принципі і я. Стоїмо, чекаємо вже хвилин 20, власниці м'яса так ми й не знайшли. Чоловік за моєю спиною, здається, знайшов, де погрітися. Тулиться до батареї, як до рідної неньки. В той час я прямую до лабораторії ринку, щоб дізнатися, наскільки небезпечно купувати неперевірене м'ясо.
Если это мясо не проверено свинина, то есть это может быть трихинеллез, слепота может быть даже и летальный исход. То есть это заболевание, которое практически не лечится и, ну, для человека опасно.
Запитую лаборанта про ситуацію, що склалася з відсутністю документів. Пояснює.
Они должны быть в наличии, и они должны вам дать. То, что они вам не дали, это проблема. То есть это нужно просто к ним выйти на данный момент сегодня и посмотреть, почему не дали.
Повертаємось разом на торгові місця. Жінка стверджує, документи є, проте не з собою, та прибирає товар з прилавку. Лаборант проводить профілактичну бесіду та пояснює, кожен має право перевіряти наявність висновків.
Любой покупатель, который зашел на рынок, имеет право просто подойти, попросить у торгующего человека документ на качество данного продукта.
Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.